Всіх вітаю, друзі! І сьогодні хочу запропонувати вам на огляд свою третю вже авторську колоду. На цей раз це таро під назвою «Ностальгія». Колода продається ось в такій величенькій коробочці, ось з боків заклеєній, з книжкою та коробочкою. Давайте подивимось, що всередині. Відкриваємо. Всередині в нас ось така повнорозмірна книжка. І у гніздечку ось так розміщено колоду. Давайте зупинимося на книжці. Книжка має А5 формат, вона кольорова. Тут вступне слово маємо. Далі йде зміст, щоб вам було зручніше шукати якийсь конкретний аркан. Ну і далі вже розподілено по арканах. Ось старші аркани. Книжка кольорова, гарний білий папір, гарні малюнки. Кожна карта зображена для наглядності. Дуже хороший читабельний шрифт. Ну, все розподілено по розділах: мечі, жезли, пентаклі, ну, все як завжди. На звороті подяка моїм друзям, моїй сім'ї та мої контакти. І контакти художника. Що стосується колоди, то безумовною її перевагою є те, що вона в матовій ламінації. Колода дуже щільна, це картковий спецкартон, ще й матово ламінований. Чому матово? Тому що більшість із вас любить колоди свої фотографувати та знімати на відео. Матова ламінація для цього є оптимальною. Колоди не відбивають світло, не блікують, не блищать. Подивіться, дуже зручно. В колоді 78 арканів. Ну, зроблено воно по райдеру. Колода дуже сучасна. Концепцією колоди було зобразити українські міста, села, селища та якісь місця до повномасштабного вторгнення. Тому вона й називається «Ностальгія». Це ностальгія за мирним часом, ностальгія за тими нами, які ми були до війни і які ми вже не станемо ніколи. Це ностальгія за місцями, за людьми, яких ми, можливо, втратили. Ось, наприклад, Всіхсвятський скит у Святогірську більше ми ніколи не побачимо, тому що його розбомбили росіянці. Він згорів вщент. Кожна карта – це як якась окрема історія. Історія про людей, про місця, про міста, про якісь видовищні об'єкти. Наприклад, ось це оглядове колесо в парку центральному Харкова. Воно найбільше в Україні. Центральний парк дуже постраждав. Було майже 90 прильотів за час вторгнення, і <laughs> досі вони тривають. Ось Держпром, теж харківська перлина. Про кожну карту в книзі написано.
Написані ключові слова, а також написано, чому взята саме ця локація, що вона означає, яка її історія, яка її географія і все інше. Ось, наприклад, дуже красномовна карта вежа. Це була колись арка дружби народів. Ви розумієте, з яким народом це була арка дружби. А потім під час демонтажу кацапа в нього відпала голова. <laughs> Дуже красномовно виходить. Ось, наприклад, Домініканський костел у Львові. Дуже видовищна споруда з дуже моцною енергетикою. Деякі карти, ось Маріуполь, бачимо, площа Свободи, колишня площа Леніна. Це ось Прип'ять, палац енергетик. Це світ. Тут зображено і море, і кавуни, і гори, і терикони, всю нашу мальовничу Україну, яка для нас є центром Всесвіту. На багатьох картах зображення малювалось по моїм фотографіям, тому що я ці місця відвідувала. Але більшість, на жаль, ні, тому що, ну, на жаль, мені не вдалося багато де побувати. Ось одна з моїх улюбленіших карт – це Бакота в Хмельницькій області. Про Бакоту теж написана історія, що це за село, чому я його зобразила і так далі. Ось дуже весела карта, на мій погляд, Привоз. Це ось Ужгородська філармонія. А це Національний Чернівецький університет. Я тут теж була, дуже красиво, дуже. Ось Херсон, молодий хлопець. В книзі написана історія, а чому, чим я керувалась, коли обирала ту чи іншу локацію, чому намальовано так, а не інакше, що означає більш детально кожна карта, я буду розповідати на своїй сторінці. Тому слідкуйте за відео, будуть виходити. Ну, ось така вийшла у мене дуже чудова, на мій погляд, колода. Ну, ви знаєте, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Вона дуже робоча, але, на мій погляд, вона не для новачка. Тут немає традиційного символізму, знаків зодіаку, алхімії і так далі. Тому це колода для досвідчених майстрів таро. Ось острів Зміїний, будь ласка. Колода говоряща, я її вже перевірила, вона робоча, тому не бійтеся брати, особливо, якщо ви хочете мати колоду з вашим містом, містом чи селищем, з вашим регіоном. Ось такий вийшов коротенький огляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, купляйте колоду. До побачення!